В цьому відео я розповім тобі, як влаштований світ. Світ – це, по суті, твоє дзеркало. Все, що в тебе всередині, транслюється зовні. Ти це бачиш, ти це спостерігаєш, проживаєш. Що я маю на увазі все те, що всередині? Це абсолютно всі твої переконання, травми, те, що ти віриш, те, що ти знаєш, в чому ти переконаний, те, чого ти боїшся, все це відображається навколо. Чому ми кажемо, щоб змінити світ, треба почати з себе, змінити себе. От якраз таки змінюючи всередині свої знання про цей світ, змінюється світ навколо. Якщо ти в щось не віриш, ну, тебе це взагалі ніяк не стосується, то ти, по суті, в житті цього не помічаєш. Воно десь є, але не в твоєму полі. Як тільки ти починаєш занурюватися в це, починаєш в це вірити, відразу підтвердження ти бачиш у світі. Не навпаки. Звісно, першу частину життя, ну, умовно кажучи, ми накопичуємо знання. Ми десь вчимося, ми десь щось бачимо, чуємо, особливо батьки нам створюють оцей світогляд. Ми накопичуємо, накопичуємо, а потім ми це бачимо згідно нашого світогляду, те, що там накопилося, абсолютно все. В першу чергу все те, що сидить на підсвідомому плані. А там абсолютно все наше життя. Все, що ми переживали, всі наші емоції, прожиті і не прожиті, всі наші реакції, патерни поведінки, абсолютно все сидить в тобі на підсвідомому плані. І все, що ти бачиш навколо, це відображення того, що в тебе всередині. І для того, щоб змінити щось зовні, треба почати саме з того, що всередині. Змінивши там, ти потім поступово будеш змінювати свою реальність навколо. Люди часто починають з того, що борються, намагаються змінити те, що їх оточує зовні. Доказують щось людям, з кимось там воюють, ображаються, але це результату не дає. Тому що постійно ти можеш з однією людиною щось там вирішити, да? Прибрати її з свого життя, умовно кажучи. Но через деякий час з'явиться наступна людина, яка буде продовжувати відігравати те, що в тебе всередині. От якщо в тебе є всередині є переконання, що всі мужики козли, то ти постійно будеш зустрічати мужиків, які будуть, ну, козлами, да, які будуть тебе там ображати, не поважати, зраджувати і так далі. Тому що в тебе всередині, якщо ти жінка, в тебе всередині є переконання, що всі мужики козли. Звісно, воно утворилося, можливо, десь з дитинства. Якісь були стосунки, перші, невдалі, де тебе там хлопчина, не знаю, в школі або там в університеті кинув, да, і в цей момент тобі було боляче, і ти прийняла рішення, що всі мужики козли. Ти в це віриш, і світ тобі це показує. Як тільки ти знімеш це переконання, то зовні тебе почнуть зустрічати чоловіки, які, ну, вже не є козлами, да, які будуть поважати, любити і так далі. Ось так влаштований світ.